Всім привіт! Ось я кинув до пушка Стефанію. Дивіться, вона мене мала привезти два, дев'ять, ні, чекайте, дев'ятнадцятого числа мала, мене мала привезти ця кролиха. Пройшло дев'ятнадцяте число, пройшло ще п'ять днів, я думаю, почекаю ще п'ять днів, вона не привела мене, сьогодні п'ятий день. Вона, я бачу, живіт якийсь як великий, вроді би, але кроленят в неї немає. Я, коротше, кинув його до пушка, ну вона не гуляє, його б'є, значить, вона не гуляє, може, вона спарована, навіть я не знаю точно. Ще цей раз почекаю, цей день, і кину, коротше, її повторно ще до пушка цього. Якщо, коротше, не спарується, я не знаю, що з нею робити, ну, бити її дуже жалко, бо я купив був спаровану за вісімсот гривень. Е, і тоді вона в мене привела мертве кроленят. Це, напевно, вже четвертий раз, як вона не парується, це п'ятий раз уже, що тікає від кролів. Цього пушка будемо бити, цей будемо бити, там ще мой так будемо бити, двоє лишимо. Ось, бо там вже декому я маю забити м'ясо, цього теж маю декому, ну, декому забити. І, коротше, напевно, забираю зараз цього кроля, бо вона його чуть не вбила, тільки що, коротше, так його товкла. Е, і, коротше, вона, напевно, не гуляє, тікає від нього, б'ється, хрокає. І, коротше, вона не хоче порватися. Кину її через три дні. Все, друзі, всім пока.